Всім привіт, мене звати Расюк Іван. Я навчаюся на економічному факультеті спеціальності менеджмент організації, друга група. Я займаюся греплінгом та бразильським джиу-джитсу саме. А мене відвів десь о тринадцять років мій батько, і не можу сказати, що це був саме мій вибір, але як результат це стало одним із е, справ мого життя. Серед моїх досягнень хочу відзначити срібло чемпіонату Європи з греплінгу. Та ось нещодавно я відвідав Іспанію, де посів третє місце на чемпіонаті світу. Це дві наймасштабніші події, які були у моєму спортивному житті. Секрет досить простий – це наполегливість, плідна праця і відчуття того, що ти займаєшся саме тим, чим ти повинен займатися. Ну, якщо ми кажемо про підготовку до якогось е, великого турніру, да, як чемпіонат світу, чемпіонат Європи, то можу сказати, що в мене мінімум дві, два тренування в день. Е, це підйом, тому це в мене підйом в десять, о десятій ранку. Е, на одинадцяту я вже в залі. В мене є такий інтервал десь шість годин, так, після ранкового тренування, і вже вечірня на шосту. Наразі мій, мій клуб з шістнадцяти років є Чекмат Україна. Спорт – це невід'ємна частина мене, бо я кожного ранку, коли встаю, я просто навіть не можу уявити те, що в мене там на неділі не буде тренувань, чи я не буду якось фізично активний, бо це вже, знаєте, як частина твого лайфстайлу, без якого ти, ну, взагалі не можеш уявити свого існування, напевно. Знаєте, все життя, напевно, для мене була мотивація – це мої близькі та той самий малий Іван, який мріяв стати чемпіоном світу. Але зараз національна ідея, ну, просто неймовірна, і піднести прапор на перші сходинки п'єдесталу на таких змаганнях, як чемпіонати світу, чемпіонати Європи, і показати, що українці – це велична нація, і не тільки на фронті. Я вважаю, це дуже велика місія.
По-перше, хочу порадити, напевне, вибрати саме, в чому почати свій спортивний шлях. А по-друге, коли ви вже е, серцем відчули, що ось так, це воно, після певних невдач не відступати, а навпаки працювати більш плідно і ще більше.